Зарядна станція EcoFlow Delta Max 2000. Немає виходу 220 вольт. Помилочка Overload, станція не заряджається. Наявність бруду свідчить про його наявність. Плату відмив, тепер з нею приємніше працювати. Пройшовся по транзисторам синхронного випрямляча, жодного ушкодженого тут немає. По низьковольтній частині ситуація аналогічна, все в повному порядку. На моє здивування, транзистори нарізки синусу також не ушкоджені, всі 4 штуки. Зарядний резистор, діодні мости також у справному стані і запобіжник не є виключенням. Струм споживання по 15-вольтовій лінії не виходить за межі норми. Подаю мережу 220 вольт. Напруга на високовольтній шині піднімається до рівня там 450 і падає до 370, а по 48-вольтовій лінії напруга не піднімається до заданого рівня, тримається десь там в районі 30 вольт. У мене зауваження до цих конденсаторів, ємність яких складає 12 нанофарад. По факту вони з'єднані паралельно і ємність кожного повинна бути 22 нанофарада. Ось тут вони розташовані. Зараз спробую їх замінити. Відпаяв конденсатори. Тут взагалі пісня. Перший в обриві, другий такий самий. Ємності тут 0. Понятне діло, що воно не працює. А так виглядають справні конденсатори. 22 нанофарада. Також 22 нанофарада. Конденсатори замінено і залив ось таким герметиком. Так, зі зворотнього боку також все зафіксовано. Тільки тут у нас трішечки інший герметоз. Ось так він виглядає. Кому цікаво. Так, поки що остаточно не дозбирав станцію. Давайте перевіримо. 11% так і є. Натискаю на кнопочку. І ніякої помилки Overload немає. Станція видала 220 вольт. Все, можна збирати і спробувати заряджати. Накинув роз'єми вентилятори, підключив навантаження. Так, 700 Вт.
Станція навантаження тримає. Дозбираю і заряджаємо. Підключив мережу 220 вольт. Станція набирає потужність. Зарядка пішла. Вентилятори зажужжали. 15%, 1,8 кВт. Дочекаємось до завершення заряду і можна буде пакувати та відправляти. Наступна одиниця в ремонті — перетворювач напруги Fchao на 1,5 кВт. Попередньо шурупчики відкрутив, знімаємо кришку. Опа, сюрприз. Це що тут у нас? Щось поклали. Угу. Давайте подивимось, що відсутнє і де паялося. Так. Ну, силовуха начебто на місці. Запобіжники там теж попередньо начебто цілі. Субмодельок тут. Плати керування. А, он, ага. Блок живлення відсутній. Так, ну, паяно начебто так плюс-мінус непогано. П'ятачки вроді як на місці. Так, ну давайте витрусимо. Ну да, він і лежить. Ну, це мега складний блок живлення. Нереально було його відновити. Так, зараз з ним розберемось, і я думаю, що на цьому та проблему буде вирішено. Пробіжімось по силовій частині. Низьковольтні транзистори. Так, короткого попередньо немає. Так, ну ще на один станемо. Бо якщо десь там відірвана доріжка, то воно ж може давати так, що ми попадаємо на справні транзистори, а той, що закорочений, він якби то про себе не дасть знати на суцільній шині живлення. Так, високовольтні транзистори теж начебто в порядку. Всі 4 штуки цілі і запобіжники, мабуть, також, да, не ушкоджені. Зрозуміло. Тобто силовуха у нас ціла. Добираємось до блоку живлення, ремонтуємо його. Плату відремонтовано, замінено конденсатори, несправні елементи і всі SMD-шечки пропаяні. Флюс відмитий, можна встановлювати даний субмодуль в основну плату. Єдине питання до людей, які намагаються щось ремонтувати. Якщо ви на старті бачите, що вже щось не виходить, ну тобто от немає у вас базових знань, як працює простий перетворювач або от такий от блок живлення. Ну, добре, проблему локалізували, але вирішення даної проблеми, ну, якби відсутнє повністю. Чому цей субмодуль і лежав там в пакетику. Тобто, якщо ви на старті вже не розцінюєте свої можливості якби на успіх, то не треба нічого паяти, відключати, кудись лізти, там щось відкручувати, прикручувати. Для наступного майстра це буде значно гірше.
І для власника, тобто для клієнта, це буде дорожче. Плата на штатному місці, даю 12,4 вольта. Пробуємо включати. 225 вольт присутньо. Інвертор робить. Відповідно, наш блок живлення також запускається, оскільки якщо б він не працював, у нас би висіла помилочка Overload. Якщо хтось не знає призначення даного блоку живлення і не дивився попередніх відео, зараз я вам розповім. Перша проблема, яка могла б бути за відсутності даного блоку, це відсутність гальванічної розв'язки. Тобто у нас би низьковольтна частина і високовольтна була б пов'язана між собою, чого робити не можна. Тобто даний блок живлення забезпечує гальванічну розв'язку між лінією з акумуляторною батареєю і виходом 220 вольт. Це перше. Друге, особливо актуальне для 12-вольтової системи, це в нас коливання напруги на вхідних клемах, особливо при навантаженні, напруга досить сильно просідає. І відповідно ми можемо тут отримувати і 11, і 10 вольт, при цьому всьому інвертор буде працювати, але цього живлення було б уже недостатньо для керування високовольтною частиною. Так ось, друга задача, яку вирішує даний блок, це підвищення напруги. І після того лінійного стабілізатора ми завжди маємо стабільні 15 вольт для плати формувача синусу, її мікроконтролера, драйверів, які в свою чергу керують високовольтними транзисторами. І також повертаємось до теми якби гальванічної розв'язки. Ось цей трансформатор напруги, він тут стоїть для того, щоб реалізувати зворотній зв'язок по високій напрузі і забезпечити гальванічну розв'язку, для того, щоб контролер зміг зрозуміти, яка напруга у нас присутня на даних клемах на розетці 220 вольт. Два трансформатори струму, сподіваюся, і так зрозуміло, що забезпечують ідеальну гальванічну розв'язку. Перевіряємо під навантаженням. Плавне зростання напруги. Навантаження бачить коректно. Зараз ще одну лампочку. 680 Вт. Але чомусь не працюють вентилятори. Самий простий спосіб — включити інвертор і пінцетом замкнути ось цей транзистор. Так, три вентилятора працює.
Значить, по живленню у нас все в порядку, а щось з частиною керування. Давайте перевіримо транзистор. Його маркування тип 122, це NPN транзистор. База у нас тут зліва. База колектор. Взагалі нічого. База емітер нічого. Дивно. База колектор нічого. База емітер 956 мВ. Понятно, транзистор якби крякнув. Тепер питання, чому? Що сталося? Чи йому допомогли? Чи ще щось? Оскільки, ну, я скільки їх поремонтував, ну, щоб з цим транзистором були проблеми, ну, це досить рідко. Я за весь час, мабуть, всього два рази, по-моєму, міняв. Це те, що було. Але там згорали вентилятори. Тут же наразі вентилятори стоять заводські, вони не міняні, працюють всі ж три штуки. Ну і сказати, що якби вони якось могли вплинути на той транзистор, ну, навряд чи. Ну да ладно, зараз поміняємо та перевіримо ще раз. Ось він лежить гарненький. На його місце запаяний новий. Пробуємо повторно перевіряти. Поки що не дозібрав, можливо, ще якась ерунда. Так, хоп. Зажужжала.